Динамо ж на чолі з Олександром Хацкевичем у тому сезоні боролося в Лізі Європи. В одній 16 кияни пройшли АЕК. Однак Лаціо Сімеоне Інзагі виявилось для них нездоланною перешкодою. Нічия 2-2 у Римі завдяки голам Циганкова та Жуніора Мораєса. А згодом безнадійна поразка 0-2 вдома. Що означало, Динамо завершує свій шлях на стадії 1/8 фіналу Ліги Європи.
Хороший соперник, мы знали, с кем играем. У нас были моменты, надо было их решать и компактнее сыграть в защите.
Поєдинок у Києві запам'ятався скандальним випадком із Хачеріді. Після пошкодження угорця Томаша Кадара його мав змінити Євген. Він довго та вальяжно переодягався, але так і не з'явився на полі. Натомість вийшов Шабанов. Вочевидь, це був не перший епізод конфлікту тренера Хацкевича і гравця Хачеріді.
Изначально должен был выходить Хачериди, но Женя сказал, что он левого центрального защитника сыграть не может.
У той період Євген Хачеріді та Денис Гармаш часто ставали фігурантами скандалів. Їх навіть порівнювали із тандемом Мілевський-Алієв. Але якщо кенти потрапляли до стрічки новин через гучні гулянки, то Хачеріді та Гармаш через порушення ігрової дисципліни. Перебір жовтих карток, сварки з арбітрами і тренером. Невдовзі «Динамо» попрощається з Євгеном. Станом на зараз екс-гравець збірної України виступає за аматорську команду «Штурм» із Київської області. А Денис Гармаш захищає кольори першолігового «Металіста» 1925.